Всім привіт там. Зараз, як бачите, біля заброшки ось, який був ти десь півроку назад. Мерик, як думаєш, тут щось змінилось?
Вряд ли. Опа, дорога.
Та там ж просто дерево повалтив ти.
Турника перевіримо.
Та щас давай спочатку тут, а тоді вже туди якраз в кінці підемо. Так, заходимо. Так, тут все поки що так само. Оце так само тут ще й досі. Ну правильно, легких путей не нашукаєш. Да, Мир?
Тут мусор.
Та тут він давно вже був. Отам якраз турнік, його зараз не видно. Так, а що, йдемо далі? Так, ось якраз проходить далі.
О, це я знайшов я.
Ага. А то ми того разу обходив ти б його. А тепер тут дивимося. А то ось сюди б не пройшов тикнув, немає як. Тут все розвалено, поки що так само. Так, ти там де? А що тут? А тут нічого. А, Мерка, цього вроді на бухту ось оцих.
А ми там були?
Да, там вроді ні.
А, да, це.
Ага.
То треба зайти.
А це ось тріщин вроді на бухту, Мирик. Чи бухту, чи ти на по.
Може, перевірити.
А?
Потім ми хотіли спортзал зробити.
Да, там.
Тренажери. Забрав.
А.
На краю села.
Так, а тут ось теж ось тріщини, які я напомню, чи вони були того разу чи ні. Ну, тут. Як так, то нічого не змінилось, да, Мир?
А, можна.
Да уж. Що там? Ну туди ми вряд ли підемо.
О, воно.
А.
А що звідти?
Так, ну, пішов ти ще туди. Так. І якраз тут турнік покажу ось біля футбольного поля. Це все знаходиться. Так, зараз. О, оно турнік, Мирик, той, що ти хотів.
А тут. А, тут льох.
Да.
Два турніка.
Щас, я швиденько покажу та й підем.
Так, сюди попасти можна? Можна, но опасно.
Там є проход?
А?
Проход є.
Та є ось, ну тут різкий спуск ось.
Воно турніки.
Ага. Одноразові.
Ну не рухнем. А там ще подвал.
Ага.
А ну, а там.
А тут одне сміття, Мирик.
Що?
Пляшки одні. А це якраз, Мирик, оцю. А це.
А що тут ніколи не було?
Бо нам болти не до цього, Мирик.
Воно ж було під носом.
А на світ. А впевнений, щоб там зверху ніхто не став, Мирик. І не зробив свою справу, да?
Прикольно.
Угу. Так, все, виходимо.
Так, ось виход.
А там вилізати прийдеться.
Ага.
Там, ось зараз сюди вийдемо та й покажу ж.
Ну, перевіримо.
Так. Виходити простіше, чим спускатись.
Кого?
Виходить простіше, чим спускатись. Тут ось той виход, Мирик.
Понял.
Так, зараз. Болти ще до турніка підійдемо, та й тоді вже. Ти куди там? А то що там? Проста стіна там.
А тепер.
Туалет. Ага. Наставай, я тебе, якщо то доставати, то туди не буду.
Воно дух.
Так, все, йдемо отсюда. І так. Заброшки ось такі, там нічого такого не змінилось. А, Мирик, ми ще там воно не провірили, ну там одні стіни тільки.
Там нічого не.
Да, там тільки одні стіни і дерев'яна криша єдине, що держиться.
Що, так зробиш?
Я його що так, що так не вмів.
Ну так от бігти і на липухи.
Ні. Ось такий тут турнік. Так, на цьому відео вже закінчується, так, Мирик. Так, всім пока. Якщо то там коментуйте там, як вам заброшка, да, Мирик? Всім дякую за перегляд, всім пока.